Друзі, всім привіт! І сьогодні я вам а, розкажу та покажу, як я сьогодні буду на фєсті в Іспанії.
Чего? Вы это видели только что? Там, там что-то двинулось. И он быстрее. Я знаю, что надо делать.
Друзі, а, я сьогодні буду на фєсті, я вам вже це сказала.
Давайте мы будем все баррикадировать вот так вот. Все. Давайте мы все, абсолютно все будем баррикадировать, чтобы они к нам не зашли.
І, напевно, сьогодні шоців не буде, бо я не хочу. Ну, я піду на ф'єсту, іспанську ф'єсту по Хеллоуіну.
Так, еще немножечко надо баррикадироваться.
Як сьогодні тридцять перше, я вас вітаю з Хеллоуіном, а ми продовжуємо.
Все, я думаю, тут достаточно. Ух, пойдемте посмотрим, как там Андрюшка. О, он.
Мені здається, я
Андрюшка, ты что, застрял, что ли?
ну, прям дуже прикольно, що, типу, ми так з вами тут так знімаємо відосики, все таке.
<laughs> Ладно, давай я тебя спасу. Все, Андрюшка, ты можешь идти теперь. Так, Андрюшка, аккуратнее будь и лучше со мной живи, нет?
Ф'єста буде прикольно.
Или ты опять один будешь?
Я ще знімлю друге відео, а зараз я вам розкажу та покажу, ким я буду.
Что? М-м. Ты будешь со мной жить или нет? Ну хорошо.
Нора, у мене там кішка є така лиса.
Магазине это, купил замок.
Зараз покажу.
Какой?
Из пластмассы, который
Чего?
От.
выдерживает все.
Ты уверен?
Це таке вийде коротеньке відео, бо мені зараз трошки лень знімати. Та, що це будуть?
Хм. Ну это же ты, Андрюшка.
Що це будуть? Будуть що це?
Сломался.
Ну, всім па-па!
Тихо.
Я ще вам розкажу в другому відео.
Чё?
Чекайте.